Жінка з незаможної сім'ї. Та все багатство у моїй душі, котре ніколи нікому не відняти, лишень Творець може назад його забрати. Я народилась і живу у мальовничому куточку України. Це на Поліссі, на оспіваній в піснях Волині. Тут моє коріння, тут моя земля, тут моє дитинство, тут моя сім'я, тут життя минуле, тут страждання і біль, тут і радість, і розпач, тут родинний дім. Щось чомусь не склалось і щось не збулось. Та попереду майбутнє світле, хоч як би тяжко не жилось. Є надія й віра, є натхнення й ціль, є упертість й гордість, є бажання жить, є жаданна мрія, котра, вірю, здійсниться колись. Від друзів вірних повагу маю щиру, і їх відвертість, і їхній оптимізм. Залежить зараз все лишень від мене, знаю, і тому не зверну з дороги я, довіру до себе оправдаю і збережу своє ім'я.